Треба тримати, щоб ти голову не отрізав. Стій!
Тихо, тихо.
Бося!
Бося, та стрижу тут добренько.
Треба зайти всередину і тоді в бока розходити.
Тож я хочу заходити.
Ну, стій, бо щось буде вава зараз. Стій, отак стій, дуже гарно в камеру став.
Камеру добре, але мені не видно нічого. Давай, все, тут на спинці.
Вуглинка. Довелось Босю зв'язати, бо почав переживати. На Босі тут і половина Босі тут. Ще й невідомо, де більша половина.
Був такий великий, як то.
Гора!
Давай.
<laughs> Це наш баран чи якось підкинули?
Все. Все, красавець. Гарний, гарний, все.
Бося, але ти зірка.
Трошки помучили тебе, вибачай. Все.
Що там?
Легше?
Як тобі, Бося?
Ой, хорошо, правда?
Та ти що, який в нас гарний баран.
Потерпів трошки, зате. Блін, він так
Бося, який ти гарний. Ох! <laughs>
Ой, класно.
Бося.
Вже може і виписати тебе. Да. Тільки ще сьогодні не пам'ятав таку мамою послав. Ну то тобі вже веселіше. Да. Ввечері, а що тобі ввечері привезти?